двадцять сім місяців російської неволі. Нарешті вдома луцький захисник, боєць Волинської чотирнадцятої бригади Михайло Шостак, який боронив рідну землю ще під час АТО. Вперше за довгий час на обличчі мужнього воїна з'явилася усмішка. Такими міцними були обійми рідних. Вперше він взяв на руки свою донечку. І тепер головне для захисника – набратися сил і оговтатися від всього пережитого. Зустрічала захисника і Катерина Курбанова.
На Замковій площі Луцька людно, містяни, родичі та друзі прийшли зустріти захисника, який двадцять сім місяців провів у російській неволі. Дружина Михайла Шостака не може дочекатися, коли знову обійме свого чоловіка. Пригадує той день, коли дізналася, що він потрапив у полон.
Це було тяжко було сприйняти, але він мені снився, що він живий. Я не втрачала надію на те, вірила. І в першу ж ніч, коли він пропав, він мені наснився.
Згодом жінка побачила свого чоловіка у ворожих пабліках та першу звістку про Михайла отримала вже через рік від захисника, якого звільнили з полону. Весь цей час вона стукала в усі двері, намагаючись зробити усе можливе, аби повернути його додому. І таки достукалась. Михайло нарешті вдома і вперше за довгий час усміхається. Рідні не випускають його зі своїх міцних обіймів.
Брата.
Чоловік захищав країну ще під час АТО. На фронт повернувся, щойно ворог пішов великим наступом на Україну. Боронив рідну землю у складі Волинської чотирнадцятої бригади. Про те, як потрапив у полон, згадувати важко. Ці двадцять сім місяців були для нього пекельними.
Де я попав, там селезенки відбивали хлопцям, ноги ламали. На мені шрамів, скажу так, що Рембо після В'єтнаму віддихає. Ми всі ходили, як баклажани кольором. Скажу прямо, мене <clears throat> били молотом. В прямому смислі цього слова. У мене вся ліва сторона була поломана, ребра.
Витримати всі тортури допомогли думки про сім'ю та рідний дім, розповідає Михайло. Його повернули десятого червня під час обміну тяжкохворих захисників. І тепер чоловік уперше взяв на руки свою донечку.
Відчуваю радість. На душі навіть полегшення стало, що вже я вже на своїй землі.
Серед тих, хто прийшов зустріти Михайла і родини, які ще чекають своїх захисників із полону. Чоловік Оксани теж служив у цій бригаді і вже понад два роки у російській неволі.
двадцять четвертого серпня один хлопець звільнився з полону, і нам прийшла звісточка, що живий, що він знаходиться в Кемерово. Дуже їм тяжко, але вони надією живуть.
А пані Наталія шукає сина Віталія.
Безвісті зникли, але, знаєте, живу ж між небом і землею. Бо я тільки живу надію, що він живий.
Тим часом у Михайла попереду тривале лікування та реабілітація. Оговтатися треба фізично і емоційно, каже чоловік. Та найстрашніше – позаду. Головне, що він вже з родиною вдома.
Радість, яку дуже довго чекали, слава Богу, виплакали, вимолили. Нарешті буде вже сім'я велика разом.
Тож важливо з російської неволі додому повернути кожного захисника. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти I C T V, Єдині новини.